Вітаю! Це проект про залізну волю наших співробітників. Я, Катерина Радьога, розкриватиму унікальні історії залізничників, які стали на захист нашої країни.
Почався мій шлях з Майдану, і пам'ятаєте, там останні місяці там ще були такі якісь періоди такі не дуже спокійні. А наступна вже поїздка була вже безпосередньо як, ну, вже в ролі бійця добровольчого батальйону. І фактично я з кінця травня 2014 року. Ну, так склалося, що прийшлося знову повернутися. У мене батьки залізничники, батько, матір залізничник, молодша сестра була певний період залізничник, двоюрідна сестра залізничник по сьогоднішній час. То ціла так, ми окупували цю сферу. Ми в 2014 році і зараз іменно от бойовий дух. Маса випадків, де люди, будучи цивільними, абсолютно далекими від військової справи людей, вони показували просто фантастичні результати. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що в нас, в генах, в крові іменно кров якби воїнів. Почались бойові дії. Ну, насправді, ті люди, які от воювали, ми, наприклад, з своїми колегами, з хлопцями, ну, з тими, з якими я служив, пересікався по службі, ми підтримували зв'язок. Ми знали, що це момент буде, але ми... Ні, ну, тобто для нас це не було несподіванкою. Несподіванкою було те, що вони почали швидше, ніж ми планували. Ми думали, що це буде пізніше, там на декілька місяців. І слава Богу, що вони пішли швидше, тому що це зіграло нам на руку насправді. Ну і ми боремося за свій дім, це дуже серйозна мотивація. Там в бойових діях прикладів дуже багато було. Ну, тобто в таких умовах, під такими шаленими обстрілами, що раніше, що і зараз, в 22-му. Ну, ми мало того, що ми вилізали з тих нор, так ми ще потім їм давали, коротше, так нормально та насипали, так по повній. От, тому, ну, типу, я насправді пишаюсь тим, що я, дякую Богу, що я не москаль. <laughs> Я жив активним життям, я пів життя займався спортом, я хотів далі хоч якось вернутися в нормальне життя. І в мене ця мета стояла і стоїть по сьогоднішній день, якби я ще в періоди відновлення, бо, кажу, поранення було дуже важке і воно було чисельне, і, ну, типу, є ще над чим працювати. Ну, тобто, а далі будемо бачити. Тобто, поки перебуваю на службі, приношу користь на тому місці, де я зараз є. Ну, а далі подивимося, як воно буде. Тобто, якщо вже, ну, типу, складається так, що здоров'я вже скаже, так, все, стоп, давай, коротше, вже на цивільне життя, то вже буде інше. Зі мною тільки троє, крім мене, ще служили, причому з нашої дирекції. Правда, вони не в бойових підрозділах, вони в підрозділах забезпечення, але це теж важливо. Позивний «Железяка».
Так, Железяка, що планета Железяка. <laughs> Ну, то так, якби так. І він мене все, от, всю мою службу, весь Майдан я з ним пройшов, але от ті, що от мене почали так називати, вони не коляться, що мені. У мене, ну, батьки чекають, і сім'я, дружина, діти якби чекають мене. Я міг теж, до речі, не йти, в мене ж троє дітей, так би то. Мої поставилися, напевно, якось з розумінням до цього. Хоча перший раз я як попав на війну, то мої думали, що я на Майдані. І взагалі я чув таку думку, я з нею повністю погоджуюся, що до тих пір, поки ми будемо мати такого сусіда, нам завжди потрібно бути готовим до війни. Навіть коли ця війна закінчиться, вона все одно закінчиться. Ми повинні розуміти, що це наш споконвічний ворог, тому що насправді ми вже більше 300 років з ними маємо війну. Скажімо, я сам бачив, от як вони оце крали, оце все брали. Ну, убожество, я не знаю, як по-українськи це сказати, але це таке, я навіть, ну, не гній, це болото. Кожна людина, вона є особистість. Я колись таку фразу чув: людина – це всесвіт, яка вмираючи забирає з собою. Все залежить від того, що ти робиш, як ти це робиш і як ти це застосовуєш в своєму житті. Ну, так, про це можна насправді довго говорити, але це з таких от основних моментів, от такі от я виділив для себе, і от в тому керунку я отак от рухаюся. І зараз <clears throat> це стосується вже не дітей, вже дорослих людей. Всі повинні вивчати військову справу однозначно, тому що щоб не було так, як це було там в 2014 році, як це відбувалося вже в 2022 році, коли люди приходили, ну так сталося, треба боронити батьківщину. А як боронити? Коли люди мають оці основні такі, значить, риси, вони свідомі, самосвідомі, відповідно, вони тим наповнюються, вони такими стають. І на війні вони проявляються з кращих. Я один із тих прикладів, ну, типу, що я не просто так, значить, залишився, тим паче, що кажу, що ну, відвоював багато в різних місцях, тим більше це в мене вже не перше поранення. Найцінніше, що є для своїх рідних, як мінімум заради них, це знайти себе в житті і про це сказати тим, хто ще на цьому шляху стоїть, тобто поділитися цим досвідом, як мінімум допомогти таким самим, як ти, справитися з тими викликами, якими є.